Приготуємо смачну закуску до святкового столу – печінкові рулетики. Їх можна приготувати з двома різними начинками. Для приготування печінкових млинців ми беремо п'ятсот грам курячої печінки, додаємо два яйця, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, додаємо сіль, перець за смаком, а також можемо додати сушений чесник. Та всипаємо сто п'ятдесят грам борошна і перебиваємо все погружним блендером до рідкої маси. Консистенція у нас повинна получитися така, як ми готуємо звичайні млинці. Також ми вливаємо дві столові ложки рослинної олії. Випікаємо з обидвох сторін до готовності. Тим часом готуємо першу начинку. Обсмажуємо на рослинній олії цибулю та моркву до золотистого. Викладаємо все в окрему тарілку та додаємо зелень. У мене це кріп. Та дві столові ложки майонезу. І все добре вимішуємо. Тепер приготуємо другу начинку. Три яйця відварюємо та натираємо на крупній терці. Все це всипаємо в тарілку. Добавляємо один плавлений сирок, який теж ми натираємо на крупній терці. Та по бажанню додаємо твердий сир, теж дрібно натертий. Видавлюємо два зубчика чеснику. І в кінці також додаємо майонез. Ось такі дві начинки в нас готові. Цими начинками ми змащуємо наші млинці та нарізаємо на святковий стіл будь-якої форми, якої вам більш до вподоби.